Служив чотири роки в Десні, е, приймав участь в АТО, е, підписав контракт, захотів повоювати, молодий, гарячий. А сюди попав, ну, прислали повістку, я й сам не знав, бо я в Києві працював, а прописаний в Чернігівській області. У- Дізнався через знайомих, поїхав, забрав повістку, поки їхав, ще штраф улупили за превишення. Ну і так і попав. Це не автомат, і не пістолет. Це таке відчуття, що коли ти заїжджаєш в посадку там, чи в село, неважно, коли ти розбираєш, то ну, я не знаю, кому передати. Ти розумієш, що ти зараз накрошиш, ну, там, не знаю, скільки б їх би не було, батальйон, батальйон. Так само ці колони, ну. Спокійно, хорошо, в броні. Нас поставили один раз на закрите, що ми постріляли, а те всі були, це прямі наведення. І були таких прямих наведень, що на відстані тридцять метрів треба було там чи хату відпрацювати, чи ось посадку, ми впритул заїжджали. Всі прямі. Повна концентрація, тобто я коли вже виїжджаю в бій, нема такої мислі, що там щось уб'ють чи не вб'ють. Я сконцентрований на своєму місці. Як запустити систему, перевірити всі тумблера, перевірити е, роботоспособність башні, так сказати, щоб я знав на сто відсотків, що я виїду, відклепаю, щоб був результат, чи, не дай Бог, на нас попруть. Да, повна сконцентрованість, ну, особисто в мене повна.